Всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі, радий знову робити для вас корисний огляд. Сьогодні у нас на огляді в даному відео буде ось такий акумуляторний кутовий гайковерт від фірми PROFI-TEC. Дуже давно всі його чекали, дуже багато людей питало, чи є акумуляторні тріскачки або кутовий акумуляторний гайковерт. І ось він нарешті приїхав. За інформацією про цей гайковерт хочу розказати вам, показати його трохи ближче і зробити на нього відповідно тест. Тип акумулятора літій-іонний, напруга акумулятора двадцять вольт, тип двигуна безщітковий, прошу звернути увагу, можна буде довго працювати цією тріскачкою, цим акумуляторним кутовим гайковертом. Зверніть увагу на те, що він оснащений безщітковим двигуном. Вихід квадрату три восьмих, йде в комплекті перехід під одну другу. Тут помилочку допустили, написали, що вихід квадрату одна четверта. На самому ділі зараз покажу вам три восьмих. три восьмих, десять міліметрів, і в комплекті ще додатково йде перехід. Отже, якщо в кого є бажання придбати так, таку тріскачку, хто питав у мене, можете звертатись, зараз покажу вам його в роботі, цей кутовий гайковерт, і відповідно ви самі зможете зробити висновки. Перехід йде в комплекті. Постачається цей кутовий акумуляторний гайковерт тушкою. І наразі в мене не залишилось зараз акумуляторів PROFI-TEC, бо все попродавав, гайковерти були в мене. Будуть, в принципі, вони на складах є після Нового року. Якщо кому буде потрібно, то звертайтеся і за гайковертами, в принципі, стандартними, потужними, вони всі є. Доказ того, що цей акумуляторний інструмент можна комплектувати батарейками ProCraft, батарейками Narvo, PROFI-TEC, а також ще декілька фірм, які підходять на ці інструменти. Зараз Narvo, дивіться, вмикаємо. Зрив відбувається ось таким чином, відповідно закручування на постійній основі. Отже, для зриву можемо ми ще вибрати режими, тут йде варіанти, якщо швидко відкручувати або одним ударом. Бачите, да? На відкручування зараз я виставив його. Ну, має такий розмір, в принципі, величенький. В руці цей кутовий гайковерт лежить дуже добре. Прорезинена рукоять, прошу звернути вашу увагу. І, в принципі, ергономічна ручка така, бачите, да? В руці досить добре лежить, як то кажуть. Ну і зараз найцікавіше, будемо його тестувати, будемо на нього дивитись, зривати гайки зараз буду. У мене є такий агрегат, я підготував вузол з авто. Поміняю, продемонструю вам, ще підходять з Прокрафта. Повненька батарейка, бачите, заряджена, індикація показує. Хто розбирається, знає, що це, звідки, але в мене основна ціль – це показати вам, як працює, як можна швиденько його розібрати. Відносно сто шістдесят, бачите, ну, притягнута. Добре гайка притягнута, треба зривати чимось потужніше.
Можна включити. Зараз включу на повний удар і будемо пробувати розібрати. Отже, бачите, пішла добре гаєчка. Наступно. Бачите, як добре, да? Розкручує. І відповідно можна швиденько розібрати. Пройшло декілька секунд і всі болти, в принципі, зірвані. Але майте на увазі, що заявлено тут шістнадцять кілограмів. І також зможу швиденько зібрати. Підтягнути, якщо є потреба. Бачите, можна навіть підтягувати. І ржавий болт, притяжку зробили. Ну, тут прокручує, треба наскрізь болт йде, треба притримувати. Але, бачите, одну гайку він дуже добре закрутив. В кого виникають якісь питання відповідно цього гайковерта кутового фірми PROFI-TEC, звертайтесь. Внизу під описом цього відео я залишу свій номер телефону. Якщо кому цікаво, можете задавати питання, можете замовляти або можете отримати безкоштовну консультацію. Але, відповідно, за підписку. Ставимо лайк, підписуємось на мій канал. Радий зробити для вас це відео. Є надія і віра, що воно для вас корисне. Будьте здорові, добра та любові.